Від вівторка до суботи о 15, а в суботу ще й об 11 годині від кінотеатру імені Тараса Шевченка буде відправлятися туристичний автобус. Екскурсія, на якому буде тривати майже 1,5 години, і познайомить вас з найцікавішими та історично вагомими місцями нашого невідомого Хмельницького.
Привіт на Поляндію передай.
Сподіваємося, що автобус стане пересувною цікавинкою нашого міста і працюватиме над виконанням прекрасної місії донесення до кожного хмельничанина та гостя нашого міста його унікальної історії та культури.
Збишикам, польським.
Хмельницький сіті-тур – це найкращий спосіб знайомства з Хмельницьким. Отож, гостинно просимо на борт. Друзі, усі бажаючі заходять, записуються, купують квиточки і вирушають у першу туристичну подорож по найкращому рідному місту.
А так все-таки купують.